Товаришу Путін, а що тобі сниться, коли над Уралом імла настає? Коли набрякають пацючі зіниці, і бункер змикає склепіння своє? Товаришу Путін, чи п'єш ти снодійне, чи мозок закляк, потемнів, задубів? І ти вже за Фрейдом давно й безнадійно пірнаєш у пекло нестерпних жахів? Чи й досі ти віриш в расєйських героїв, яких урочисто на смерть відправляв? Цікаво, а як ти себе заспокоїв, коли до могил першу сотню поклав? Чи сняться розірвані трупи сірійців, скалічені долі грузинських дітей? Що скажеш мільйонам простих українців у Бучі, де нищили мирних людей? Чи сняться тобі Маріуполь і Харків, Чернігів і Суми приходять до сну? Матроси з Москви, що згоріли на шкварку. Москва затонула, як Курськ затонув. Імперію сниш від Камчатки до Риму, себе імператором сяючим сниш, де ти майже Бог в дельтаплані, незримо, і з терхами разом під небом летиш. Зробив ти ікону з царя Ніколая, ідею попи підхопили бігом. А в центрі Москви в мавзолеї чекає на змінника свого убивця його. 9 травня паради, концерти і буквою Z переліт літаків. Чи бачиш у снах, як везуть на лафетах під басківський спів 200 тисяч гробів? А може, присниться під звуки параду, що десь в Кьонігсбергу вже німці живуть, що тихо Китай підкрадається ззаду, що тихо Курили додому пливуть? Чи може дитинство твоє без любові приснилося знову і губи тремтять? А може, напившись невинної крові, ти просто не спиш, бо вампіри не сплять? А може, у бункері спиться казково, тендітні гімнастки танцюють канкан, на вушко співа Міхалков колискову і по цепі ходить ручна Сімоньян. Два вибухи поряд, думки розлетілись. Та знаю я точно, що все не дарма, бо сниться бійцям, що війна закінчилась, і мир на землі, де тебе вже нема. Слава Україні!